Перша посилка в понеділок, і подивіться, який бонус. Подивіться, показую, Марінка, дивись. Все радіодеталі. Зараз ми розпаковуємо і подивимося. Так. Ага, ага, ще золото. І дивіться, як все пофасовано і розписано. Полубочонки, все це читаємо. Радіодеталі. Хороша посилка на велику дуже суму. Так, золото п'ятсот вісімдесят п'ять, контакти, ла-ла-ла-ла, все розписано. Доброго дня. Відправляю вперше, пофасував як зміг, тут дуже гарно пофасовано. Що неприйомне, прошу відправити назад. Плюс хромпік, два штуки. І написано куди. Ну, ідеально все зробив чоловік. Тепер дивіться, перший погляд, все прийомне. Зараз подивимося на ці. Дерявчасті сам людина проскусував. Багато срібних контактів. На міді, так, це польовички. Друзі, зараз будемо помаленьку фасувати і скажу, на яку тут суму. Дуже крута посилка. Ми вже золото зважили, але подивіться, як чітко. От на міді, наприклад, двадцять один і вісім. Дивимося на наші ваги двадцять один і вісім. Тобто людина важила все чітко, без пакетика. Бо вже, наприклад, коли з пакетиком, то воно ось так показує. І видно, що зважено з пакетиком. А це, ну, дуже класно все спаковано. Ось є ще не магніт е- і магніт. А ну давайте подивимося ще, ладно, на... Подивимося ще на не магніт. Зараз відкрию. Так, раз, відкрив. І дивимося. А ну, цікаво. Дивіться, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Ну, дуже чітко, все одно, дуже чітко, бачите. Працюємо далі. Зараз я вам покажу, е, наскільки тільки золото і срібло вийшло, без радіодеталей зараз. Майже на двадцять п'ять тисяч гривень там вийшло тільки срібла і золото, а загальна посилка на тридцять з чимось тисяч. Зараз я вам це все покажу. Дивіться, ось такий звіт отримує наш клієнт. Що ми прийняли, на яку суму, ви бачите. тридцять одна тисяча сімсот вісім гривень, ось. І, ще тут його листочок буде. І ось такі фотографії отримує. п'ятсот вісімдесят п'ята проба, все нова, не магніт, на міді. Приймай, прийняли як магніт. Магніт. Ну, тобто ви зрозуміли. Е, зараз все отримує, віддаємо на оплату і протягом двадцяти чотирьох годин людина отримує свої кошти. Е, ще з таких новин, мідь трошечки ми опускаємо ще. І, в принципі, все. І саме головне, що ми вас любимо і ви найкраще. Погнали працювати. Всіх з понеділком.